Воюй або працюй. 98% розісланих повісток нині направляють людям, які не платять податків. Завдяки державним реєстрам держава може бачити, чи працює людина або ж зареєстрована як підприємець. Про це розповів Денис Шмигаль на 10-му Київському міжнародному економічному форумі. Тож саме тим, від кого нема надходжень у бюджет, передусім і надалі надходитимуть нові повістки. Окрім того, держава проводить аудит заброньованих та підприємств, які отримали статус критичних, бо серед них виявилися люди, які отримують менше мінімальної зарплати чи не оновили своїх даних. Уже цього місяця його завершать і для бізнесу запровадять чітку систему бронювання, аби ті, хто платять багато, працюють на державу чи для Збройних сил, могли зберегти своїх працівників.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.